Їх небагато, але їх далеко чути. Близько 50 протестувальників з проєвропейського «Пульсу Європи» зібралися у середмісті Амстердама. Згуртувати прихильників ЄС у Нідерландах нині непросто.
People feel disenfranchised in the Netherlands and feel that they're not being taken care of.
У Нідерландах багато людей почувають себе позбавленими голосу і не відчувають піклування про себе, і це проблема.
And that is the real issue.
Європа для деяких політичних партій лише цап відбувайло.
And Europe is for some political parties just a scapegoat for that.
Саме така позиція правопопулістів і є найбільшою проблемою виборів у Нідерландах. Голова партії «За свободу», яка лідирує за результатами опитувань, Геерт Вілдерс, агітує за посилення контролю на кордоні та вихід з Євросоюзу. Натомість його опоненти наполягають, членство в ЄС життєво важливо для експорту. Так, на величезному ринку квітів Амстердама щодня з молотка йдуть близько 30 мільйонів квітів. Тож продавцям вигідні відкриті кордони ЄС.
We are specialized in Europe, mostly Scandinavia, Switzerland and Italy.
Ми спеціалізуємося на Європі, здебільшого Скандинавії, Швейцарії та Італії.
Our trade is depending on the European Union.
Наша торгівля залежить від Євросоюзу, тому якщо кордони закриють, продавати буде складніше.
If we don't have open borders, then it will be more not easy to sell.
З дещо схожими труднощами ми стикаємося у Швейцарії.
You see that a little bit in Switzerland.
Це європейська країна, але там діють власні правила, тому там важко продавати наші квіти.
It's not, it's a European country, but it has their own rules.
Попри економічну взаємозалежність, скепсис нідерландців стосовно Європейського Союзу не є чимось новим. На консультативному референдумі у 2005 році переважна більшість мешканців країни відмовилася від ратифікації Конституції ЄС, а торік сказали ні асоціації Євросоюзу з Україною.
The Dutch did like and do like Europe as a market, as a place to sell stuff, for a good transporting and commercial trading nation.
Нідерланди були і залишаються Європою в плані ринку, як місце для продажу товарів, для зручного транспортування та комерційної торгівлі.
But they were never enthusiastic, the Dutch, and are still not, about the idea of having European politics.
Однак нідерландці ніколи не були сповнені ентузіазму щодо європейської політики. Це пов'язано із проявами державності, національної ідентичності та суверенітету, у чому ми, нідерландці, набагато ближчі до, приміром, французів або іспанців, які також є давніми та гордими націями.
And that is something which has to do indeed with the sentiment of nationhood, of national identity and sovereignty, in which we as the Dutch are much closer, for instance, to the French or the Spaniards.
Тим не менше, мітингувальники прагнуть лише одного – переконати якнайбільше скептиків у тому, що бути громадянином Нідерландів у складі ЄС – це велике благо.